Previously on Transformers Prime. The planetary alignment to which the prophecy refers is nearly upon us.
The flaming mountain in my visions, the place from whence I am to harvest dark energon.
I need him over here, now!
Megatron, today you answer for your crimes against Cybertron and humanity.
Pulse rate is stabilizing.
It seems the blood of Unicron I've been seeking is not out there, but rather right here.
Why is
Чому кров Юнікрона б'є з-під землі?
A question, Optimus.
Це питання, Оптимусе, ти забереш із собою в могилу.
Швидше, треба забрати його звідси.
Бронещите, швидше сюди.
Це тільки початок. Тепер, коли в мене вдосталь темного енергону, я зможу воскресити самого Юнікрона! Так!
Трансформери Прайм. Ідея серіалу Роберто Орсі та Алекс Курцман, а також Дуейн Капіці та Джеф Клайн.
Тримайся, Оптимусе. Схоже, в тебе сильне опромінення темним енергоном.
І не тільки в мене.
Привіт.
He's lucky to be alive.
Це щастя, що він живий.
Мегатрон знайшов темний енергон?
Volcano full.
Цілий вулкан.
Питання як?
Ні, питання не як, а що. Що кров Юнікрона руйнівника робить тут, на землі?
Кров Нікрона? Це ж вигаданий герой однієї комп'ютерної гри.
Юнікрон. Прадавнє зло. Його скам'яніла кров містить те, що ми звемо темним енергоном. Так каже легенда.
То цей Юнікрон щось на зразок Бабая?
So you're saying this Unicron is some kind of boogeyman?
Бабая?
Страшило, що ховається під ліжком.
Ні, місіс Дарбі. Юнікрон-руйнівник існував насправді. І хоч я вірю в його реальність, та не вірю, що його кров і є та речовина, що поранила Рафа.
I've heard enough.
З мене вже досить.
Jack, please, help me get Raph into the car.
Джеку допомагай. Веземо Рафаеля до машини.
Мамо, я думав, йому вже краще.
Raph needs to be examined by real doctors.
Рафа повинні оглянути справжні лікарі.
And Raph's family needs to know what's happened.
І повідомте його родину.
His real family.
Його справжню родину.
Мамо, рідні Рафа не зможуть його захистити. Не так, як вони.
Джун, мені дуже шкода, що я зазнав поразки. Та я зроблю все від мене залежне, щоб надалі не постраждав ніхто з наших друзів. І ніхто із людей.
Optimus, they're children.
Оптимусе, вони діти. Вони не з вашого світу.
They do not belong in your world.
Вони повинні перейматися оцінками, вечірками, іспитами, а не долею світу.
They should be worrying about grades, prom dates, pimples, not their own survival.
Мамо, темний енергон може знищити землю. І це правда. Це зачепить усіх, а не тільки нас.
Ви їдете зі мною.
You're coming with me, all three of you.
Усі троє.
They will not be coming back.
І більше вони не повернуться.
Я розумію.
І все? Це після всього, що ми разом пережили? Я розумію. А як же свобода вибору?
That may fly on their planet, but not here on Earth.
Таке проходить у їхньому світі, а не тут. У машину.
Get in.
Невже ви думаєте, що я сяду в звичайну машину?
Miko, I'm serious.
Міко, я серйозно. Ви не моя мама.
Міко!
І ти теж. Але тобі я мама.
Well, I am yours. Let's go, Jack.
Ходімо, Джеку.
She is your mom.
Вона твоя мама.
Я залишаюсь. Пробач.
Храповику, активуй землеміст.
Ні, дякую.
Прайме, як чуєте?
Слухаю, агенте Фаулер.
Бачили новини? Суцільні природні катаклізми.
Я знаю про вулкан.
А про землетрус? 7 підземних поштовхів однакової потужності, синхронно з виверженням вулкану. По всій планеті, на різних тектонічних плитах. Теоретично вони не пов'язані, якби вони не сталися в одну мить.
Дивіться, знову спецвипуск.
Такої кількості катаклізмів Земля ще не бачила. Цунамі насувається на узбережжя Канади. У пустелі Гобі лютують грози з блискавками, а електромагнітне опромінення вимикає міські енергомережі. Ці глобальні аномалії змушують замислитися, що далі?
Що, десептикони тепер заправляють погодою? Погодою? Такі потужності їм не під силу.
Я не вірю, що поява на Землі темного енергону саме у той час – це простий збіг.
101, 102.
Рафе, як ти?
Я бачив блискавку. Лічу секунди до грому.
Гроза йде. Полє мені садок. Рафе, ти цілий? Що це? Ні. Ну ж бо заводься, заводься.
Просить стрибнути на його руку.
Дякую.
Він каже, будь ласка.
Ріки твоєї життєдайної крові здіймаються, щоб злитися зі мною воєдино. Так!
Ми повернулись.
І ми дуже раді. Ти ціла?
Усе гаразд. Джеку.
Мамо.
Знаю. І ти. Але ти покараний до 30 років. Ну, до 25.
Метеорологи називають нинішні зміни в погоді глобальною надзвичайною ситуацією.
Глобальною?
Учені вважають, що цей феномен якось пов'язаний із парадом планет.
Що тобі відомо, Прайме? І не починай теревені про кінець. Місіс Дарбі? Приємний сюрприз.
Спецагенте Фаулер.
Ми з'ясували природу поштовхів і виверження. Вони виникли глибоко під корою землі. Практично в земному ядрі. Там же не буває землетрусів. Чи бувають? Незначні поштовхи, чия сила із часом наростає. Майже як... Свята всеіскро. Якщо перевести ці дані в режим аудіо... Що? Що там? Слухайте.
Зачекай, звуковику. Заглуши це. Я чую його биття у своїй голові.
Серце Кібертрона.
Як це можливо? Серце прокачує кров. В земному ядрі прокачувати нема чого, хіба що.
Хіба що кров Юнікрона.
Я пробудився.
Стривайте. Виходить, щось живе просто всередині нашої планети?
Боюся, земне ядро складається не з магми, як припускали ваші вчені, а з темного енергону.
І зараз ми свідки того, як Юнікрон здіймає пітьму, як і сказано у пророцтві. І як нам спинити цього монстра?
Про це пророцтво нічого не каже.
Як щось може знаходитись всередині землі і при цьому жити?
Такої істоти земля ще не бачила. До початку часів були тільки Праймус і Юнікрон. Один ніс життя, інший руйнацію і смерть. Мільярди років Праймус і Юнікрон змагалися один з одним. Баланс сил коливався незчисленну кількість разів. І тільки створивши 13 праймів, які жили задовго до мене, Праймусові нарешті вдалося перемогти Юнікрона і зробити його вигнанцем. З допомогою Всеіскри Праймус приніс життя на нашу планету. А тим часом Юнікрон зник, і ніхто про нього не чув. До сьогодні.
Отже, треба тільки знайти в землі дірку, вириту цим десептиконом, і начинити її вибухівкою.
Агенте Фаулер, не думаю, що Юнікрон спочив на землі. Радше з часом та під дією гравітації уламки, що накопичилися довкола гіганта,
І утворили вашу планету Земля.
А тепер його пробудив магнітний імпульс, спричинений парадом планет.
Гаразд. І що буде, коли Юнікрон прокинеться після довгого сну?
Так, він випростається і бабах! Розірве землю на шматки?
Ви не знаєте, так?
My guess is that Unicron has transcended physical form as we know it.
Я думаю, Юнікрон залишив своє фізичне тіло.
Nonetheless, we must find a way to ensure that this force of nature never fully awakens.
У прямому сенсі. І тепер нам треба зробити так, щоб ця енергетична субстанція не знайшла свого втілення.
The fate of your planet depends upon it.
Доля вашої планети залежить від цього.
Лорде Мегатрон, вантажний відсік переповнений темною субстанцією. Я б радила відступати. Наші війська поступово втрачають силу.
Зате в мене сили дедалі більше. Арахнідо, доки не повернуся, ти головна.
Повернетесь звідки, володарю?
Із зустрічі з Юнікроном. Я відчуваю твою присутність, биття твого серця. Я викликаю тебе, мій повелителю, усемогутній Юнікроне.
Хто говорить до мене?
Я, твій мерзенний слуга Мегатрон, повелитель десептиконів, твій послідовник, той, хто має темний енергон, який і пробудив тебе до життя. Пророцтво нарешті збулося. Тепер ми завоюємо всі світи. Разом з моєю допомогою ти заволодієш цією планетою і її жителями.
Пихатий мікробе. Як насмілився ти думати, що здатен відродити мою життєву силу? Я повстану, бо настав мій час.
Усе, володарю, я не хотів видатись.
Замовкни, капосний. Мені не потрібна твоя жалюгідна допомога.
Благаю, всеповелителю, я існую, щоб служити вам.
Що це я чую? Дух Праймуса. Тут?
Це Оптимус, останній із праймів, наш найлютіший ворог.
Каже, що відданий мені, а сам лишив нащадка Праймуса живим?
Я знищу його для тебе. Його волання буде чутно.
Твоє базікання набридло мені. Якби ти міг знищити цього Прайма, то давно б знищив. Я впораюсь із ним сам.
Храповику, епіцентр поштовхів схожий на всі інші точки. Ця місцевість насичена рудою.
І як це розуміти? Що всі природні метали на землі – це частини тіла Юнікрона-руйнівника, частини і деталі.
Отже, він все-таки заворушився. Звідси і стихійні лиха.
Оптимусе, я засік спалахи активності іскри Юнікрона.
Обіцяю, храповику, я буду дуже обережний.
Ти знаєш, хто я, нащадку Праймуса?
Юнікрон, прабатько хаосу.
Добре. Бо зараз ти узриш Юнікрона, який знищить тебе.
Я скромно прошу вислухати мене, повелителю Юнікрон.
І що ж цікаво може повідати мені останній із праймів?
Я прошу не заради себе, а заради планети, яку ти створив, і заради її жителів. Людство залежить від тебе. Їхнє життя у твоїх руках. Твоє воскресіння знищить дивовижний вид, який виник із твоєї величної породи.
Людство, про яке ти кажеш. Гадаєш, це мої нащадки?
Так і є.
Ніколи! Вони пізнають всю силу мого гніву після того, як я покінчу з тобою. Доки я спав, прайми стали слабкі. Ось чому ти поляжеш.
Це неминуче станеться, але не сьогодні.
Так, нащадку Праймуса, саме сьогодні. Юнікрон один, та кожен із нас Юнікрон.
Далі буде.